Сьогоднішній наш репортаж із села Польове. І присвячений він нашій актуальній темі підтримці Збройних сил України. Про те, як жителі Полівського старостинського округу підтримують захисників, ми попросили розповісти старосту Галину Савівну Мозгову. Галину Савівну, з перших днів війни, ми вже, до речі, зустрічалися з вами з цього приводу. Ваша сільська громада, до якої входить декілька сіл, не була байдужою, не стояла осторонь підтримки і допомоги наших бійців. І от на сьогодні знов виникла потреба у тому, щоб знесли люди продукти, і ми вже бачимо, що вони є, що зносяться, люди небайдужі. От хотілося б почути, як відгукується, як підтримує ваш округ наші Збройні сили.
Ну, ми не стоїмо осторонь. Біда, війна – це біда всіх і всюди. Ми не стоїмо осторонь, ми коли чуємо крик про допомогу чи клич про допомогу, ми завжди стараємося включитися. Може, не так грандіозно, як наші сусіди, які плетуть сітки. Я думаю, ми до цього теж дійдемо, і ми це будемо робити, і окопні свічки, і сітки, і все. Ну, ми зараз допомагаємо продуктами харчування. До нас звернувся наш колишній односельчанин, який зараз проходить службу, з проханням про допомогу у зібранні продуктів. Ми дали нашим жителям клич, що це потрібно, необхідні овочі, в основному овочі. Ну, як є і лишні закрутки консервації, це теж завжди потрібно. І люди наші, які чують нас завжди, завжди. Я не повторюсь цього слова, завжди, хто з першого дня допомагає, той допомагає постійно, всьому. Чи це треба овочі, чи це треба консервації, чи це треба якісь смаколики, чи треба теплі речі. Люди завжди одні й ті ж самі приносять допомогу. Є такі люди, в яких нема війни. Ну і що зробиш? Нічого не зробиш, але більшість нормальних, толкових людей, які допомагають нашим хлопцям. Цього разу ми також включилися в цю кампанію. В нас є 2-3 дні, ми збираємо продукти харчування, потім хлопці приїжджають машиною і забирають їх до себе. Їм це необхідно. Це маленька допомога для перемоги. Думаю, так.
Галина Савівна, звичайно, як би не було, але села живуть, у них є свої проблеми, свої турботи, ну, незважаючи на те, що війна, і треба робити і те, тому що людям треба жити, треба вирішувати свої справи. От сьогодні яка нагальна така потреба, чим сьогодні ви турбуєтеся як керівник?
Працюємо, того, що життя продовжується в селі, не тільки війна, не тільки треба допомога хлопцям, а треба, щоб село й жило. Ну, зараз на сьогоднішній день благоустрій, питаємося десь трохи навести порядки, десь щось підрубати, десь щось вивезти, десь щось підчистити. Так як погода дає нам можливість, по цьому ми і працюємо. Зараз в основному благоустрій. Того, що щось робить грандіозно, у нас дуже багато є проблем. У нас є проблема із нашим спортивним комплексом. У нас є дітки, які займаються футболом, і їм зараз на стадіоні дуже холодно. І вони просять зробити цей спортзал, просять і все. Але ж, ну що, в нас коштів немає. Я рахую, зараз іде війна, капітальні видатки не на часі. Я рахую так, то й думаю, що наш спортивний комплекс почекає перемоги, потім буде все, буде спортивний комплекс, будуть і займатися в теплі дітки. Ну, зараз такий час. В основному питання благоустрою. Питання зими – це питання снігу і благоустрою. Поки, слава Богу, погода дає нам справлятися, і ми справляємося, і працівники працюють. Поки так.
Але ми, звичайно, у нашій розмові знову повертаємося до першого питання підтримки наших захисників, тому що сьогодні це першочергово. І ми чудово розуміємо, що якщо ми не допоможемо звідси із тилу, то, як то кажуть, фронт прийде сюди. І це надзвичайно важливо. Наскільки відомо, і в наших попередніх сюжетах, де ми робили відправку таких волонтерської підтримки бійцям на фронт, коли везли наші волонтери, то ми бачили, що там були коробки і село Польове, і село Коритище. От хотілося б почути, як в цьому відношенні допомагають, чим саме допомагають жителі сіл.
Ну, в нас є такі небайдужі жителі сіл. Я візьму наше Польове. В Польовому в нас є Корішко Галина Михайлівна. Ця людина ніколи не стоїть осторонь. Вона завжди перша приходить на допомогу. І вона завжди дає, як не продукти харчування, які є вдома, то випікає смаколики, пиріжки, струдлі. В останній раз у неї було багато випічки. Вона передала хлопцям, це було перед Новим роком, ми відправили. Друге, Тетяна Васильівна Антоненко також допомагає нам випічкою, все, що зроблено своїми руками, також передає хлопцям на передову.
Потім у нас є в Світлому Данілова Тетяна Петрівна, яка також при першому повідомленні в групі нашій місцевій, вона відряджає свого чоловіка машиною до нас, і там завжди є щось смачненьке. Тетяна Петрівна також пече. В Коритищі в нас є хлопчина Лазоренко, який служить там з першого дня, і мама його разом із сусідами, там є і наша Чуєнко Надія Іванівна працює в клубі, яка допомагає їй в випічці, вареники варять, все вони формують і все передають на передову. Так, отак в нас працюють.
Тобто, як кажуть, люди небайдужі, відгукуються і підтримують.
Ці люди небайдужі, з ними можна йти будь-куди. Вони допоможуть, вони завжди допоможуть. Вони ніколи не стоять. Ну, я не пам'ятаю ні одного збору без цих людей. Не пам'ятаю. Є такі даже от старі люди, пожилі люди, і в них біда, і в них теж пропав хлопчина на війні. Ну, мама приносить те печиво,
Так.
передать хлопцям. Це дуже сумно, важко їй.
На жаль, це біда, яка не може бути бідою тільки однієї людини, це наша загальна біда, і всім нам болить від цього.
На сьогодні хочу подякувати нашим небайдужим жителям нашого Полівського округу за те, що допомагають нам наближати перемогу. Хочу сказати, що тільки разом ми можемо допомогти нашим хлопцям здобути перемогу. Дякую, щиро дякую всім, хто відкликається на перший наш позов про допомогу. Разом наближаємо перемогу і тільки так.
Галина Савівна, ми як бачимо, якраз тут одна із ваших волонтерів, та, що постійно допомагає. Хотіла, щоб ви назвали, і що це за людина?
Це наша Галина Михайлівна Куришко, яка постійно нам допомагає з перших днів війни і кожного разу. От Галини Михайлівни є все те, що потрібно. Якщо потрібно на сьогодні консервація, Михайлівна перша. Якщо потрібно картошка, овочі, будь-що, Михайлівна перша. Якщо ж потрібно якісь смаколики, і тут наша Галина Михайлівна перша. Вона молодець, ми їй щиро дякуємо і кажемо нашим жителям, і нашим, і всім. Наближаємо перемогу разом і беремо приклад з Галини Михайлівни.
Галина Михайлівна, чому ви не так небайдужі, чому ви допомагаєте?
Бо я хочу, щоб був мир в Україні, хочу, щоб була перемога, і треба всім допомагати.
От що б ви хотіли побажати тим людям, які, ну, скажімо так, думають, що війна їх обмине?
Нехай задумаються, що в них є діти, будуть і онуки, є онуки, щоб жили в своїй Україні. Хай допомагають до перемоги всі в місті.